Люба школо, зараз ти послухай вірші, що написані про тебе. Слухай і пишайся одночасно. Учні твої так талановиті.
В нашім класі дружні діти, всі вони неначе квіти, у житті активні дуже. Знай про це, мій милий друже. Один одному допомагають, в біді ніколи не лишають. Веселі ми й талановиті, в одну сім'ю міцненько злиті. Учителів всіх поважаємо, їм радість дарувати бажаємо. Вони теплом нас зігрівають, новим знанням нас научають. Щоб ми не забували і друзів завжди пам'ятали. Коли закінчимо ми школу, то зустрінемося знов, бо усіх нас об'єднала школа, щирість і любов.
Рідна школа. Наша школа – це наш дім. Дуже затишно у нім. Ми вчимося на відмінно, вчителі за нас радіють. Тож нам хочеться завжди, кожен день іти сюди, бо всі наші вчителі, наче рідні батьки, так піклуються про нас і для всіх знаходять час.
Наша рідна, рідна школа, наче казка чарівна, лише щирої любові і добру навча вона. Вчителі тут справжні феї, подарунки нам несуть, і тепло душі своєї із любов'ю віддають. Школа, рідна школа, чарівничий край. Ти для мене школа, наче справжній рай. Всім своїм серденьком я тебе люблю. І за тебе, школа, Бога я молю. І за тебе, школа, Бога я молю. Ти найкраща в Україні, і миліш тебе нема, бо для мене ти єдина, бо для мене ти одна. Теплоту душі твоєї я навіки збережу, і за те, що ти даруєш, дякую тобі скажу. Школа, рідна школа, чарівничий край. Ти для мене школа, наче справжній рай. Всім своїм серденьком я тебе люблю. І за тебе, школа, Бога я молю. І за тебе, школа, Бога я молю.
Школо, моя рідна школа, покровителька знання, скільки літ мене водила ти в глибокі пізнання світу цього і відкрила безліч різних таємниць, без яких життя не можна гідно, правильно прожить. Спраглим був, ти напоїла, як був голодним, зодягла, і зростила, і навчила, шлях у майбуття дала. Школо, моя мила ненько, як багато я не знав, все здобуте у серденько до краплиноньки ввібрав.
Швидко всі біжать до неї, кожен з нас несе портфелі. Ось уже й дзвінок лунає, любо всіх він нас вітає. А хто ж загадку розгадає?
Школа – это мир прекрасный, где все учатся добру. В ней встречает лучик счастья нас с тобою поутру. Знаний драгоценных капли собираем в школе мы, ведь не раз еще по жизни пригодятся нам они.